Рівняни масово не сплачують за послуги з водопостачання та водовідведення. Як результат, борги перед водоканалом побили всі рекорди. Сума сягнула понад сто сорок дев'ять мільйонів гривень. Відтак Рівненський водоканал опинився у важкій фінансовій ситуації. Там скаржаться, не вистачає навіть на зарплати працівникам.
Рівняни не сплатили сто сорок дев'ять мільйонів шістсот вісімдесят три тисячі гривень на даний час. Сума, як на мене, то зросла критично і вона зростає. Погано відображається на підприємство, підприємство боргує. Так само ми ж використовуємо електроенергію, заробітну плату потрібно сплачувати.
Тому підприємство змушене боротися із боржниками. Заступник директора з комерційної діяльності Микола Ткачук пояснює, якщо споживач має понад п'ять тисяч гривень боргу та ніяк не реагує на заклики сплатити за спожиті послуги, працівники водоканалу змушені подавати на нього до суду. Після цього вже за рішенням судді на боржника накладуть санкції чи примусово стягнуть кошти для погашення боргу.
Самий розповсюджений спосіб стягнення заборгованості – це блокування рахунків. Але разом з тим, з блокуванням рахунків виконавець, він обов'язково перевіряє наявність майна у боржника і при цьому накладає арешт на земельні ділянки, на автотранспорт, на будь-яке рухоме, нерухоме майно, яке рахується у власності боржника. Відповідно, якщо сума боргу ну, більше, ніж там три, чотири, п'ять тисяч гривень, відповідно, виконавець після того, коли арештовує, приймає рішення про реалізацію цього майна.
Якщо ж у боржника немає ні коштів, ні нерухомості, щоб сплатити свої борги, підприємство аж тоді вдається до крайнощів та припиняє водопостачання.
Якщо е, приватний виконавець не має з чого стягнути цю заборгованість, тобто е, немає на рахунках грошей або немає майна, тоді вже, звісно, приймається рішення про відключення. Але це вже як остання, остання міра, яку можна застосувати до споживача.
Але уникнути суду та примусового стягнення коштів можна. Микола Ткачук розповідає, для цього боржникам потрібно підписати договір про реструктуризацію боргу, тобто щомісячно сплачувати свою заборгованість частками та оплачувати поточні послуги водопостачання та водовідведення.
Це універсальний засіб розтермінування заборгованості. Чому? Тому що е, людина е, має можливість реструктуризувати заборгованість і е, не отримати судових позовів, не отримати відключень води і загалом почувати себе спокійно, маючи перед собою чіткий графік погашення заборгованості.
Такий договір складається для кожного особисто, опираючись на фінансові можливості боржника. Для когось його укладають на декілька місяців, а для когось і до п'яти років часу. А щоб отримати реструктуризацію боргу, рівнянам потрібно звернутися до служби обліку та реструктуризації води за адресою Івана Вишенського, шість. З собою необхідно мати паспорт та ідентифікаційний код. Ірина Грабчак, Віктор Міщук, телеканал ITV media group.